Насправді, по тому виборчому закону, який зараз буде діяти, систему називати системою з відкритими списками не можна, тому що вона фактично є мажоритарною системою і є обманом для людям говорити, що це відкриті списки, тому що як такі вони фактично не є, оскільки закон не дає можливості дійсно відкритого вибору конкретно кандидатів від політичних сил, які вони хочуть. А фактично ми отримуємо звичайно змішану систему пропорційну з мажоритарною. Мені здається, що от далі той принцип, про який ми говорили раніше, що кожна влада робить фактично закон під себе, щоб далі вкорінити свою силу. І цей рік так само не став винятком, оскільки згідно з тим законом, який прийнятий, дуже якраз найбільше шансів потрапляння до місцевих рад отримують великі владні партії, тобто ті парламентські партії, які зараз знаходяться в парламенті. І вони не дають змогу фактично новим силам і новим людям зайти в ради різних рівнів.